Hey, I'm Jim Richards. I want to welcome you to this three in the series about the fire of His presence.
Люди не роблять нічого з моїх причин. У них є свої. Одне з найбільших припущень, яке спонукає нас до досліджень, це ідея, що люди роблять з тих самих причин, що й ми.
And we gave it a subtitle of The Secret to Eternal Passion.
У дослідженнях поведінки ми бачимо, що існують чотири основні стилі поведінки, які потім поділяються на понад сотню складних моделей.
Man, I don't know about you, but I don't want to live a life that has no passion in it.
Ці четверо – безпосередні, надихаючі, стійкі та сумлінні особи.
I just cannot imagine people who just drag themselves out of bed and go face the world and work at a job that they're not even really wild about.
Кожен із цих стилів поведінки спілкується різними способами. Вони по-різному інтерпретують свій світ, їх мотивують зовсім інші фактори.
I understand people have to do that, and people have to survive.
Але найголовніше те, що вони роблять судження на основі різних уявлень.
They have to pay their bills, but I just cannot imagine living a life that is not filled with passion.
Наприклад, пряма людина вважає за краще переходити до суті. Він хоче знати суть, і у нього сильна сила характеру.
I mentioned this to you before. When I gave my life to the Lord, my biggest fear was that I would get bored.
Безпосередній чоловік чи жінка глибоко бажають, щоб їх поважали.
Well, I've got news for you. That's been over 50 years ago.
Надихаючий зразок – це людина.
I haven't been bored one day in this walk with God, because I'm telling you, I have enjoyed a life adventure for over 50 years, and I will enjoy life adventure right down to the last breath that I take.
Ця людина легко надихається і легко падає духом. Її мета в житті – подобатися. Вона шукає соціального визнання. Постійна людина дуже добра і чуйна. Стримана людина, як правило, зберігає спокій і вміє заспокаювати схвильованих людей.
Today we're talking about a phrase that's in the Bible that honestly I can remember when this had such a profound effect on me.
Вона дуже непряма, уникає конфліктів і прагне підтримувати стабільність. Сумлінна людина аналітична та орієнтована на деталі. Цей тип вважає себе особою з контролю якості.
And it's taken out of the book of Jeremiah, where Jeremiah talks about having a fire in his bones.
Він хоче, щоб усе було правильно. Дипломатичний і не люблячий прямого конфлікту, він прагне контролювати за допомогою використання стандартів якості.
Now, that's kind of interesting because, he's talking about passion. He's talking about something that burned inside him that drove him to do certain things for God.
Кожен із цих людей може робити те саме. Однак, зазвичай вони мотивуються зовсім іншими міркуваннями. Пряма людина найбільш схильна була б збрехати, щоб зберегти повагу.
Now, listen, almost everybody knows this. Almost everybody has seen this, where you or someone you know gave their life to the Lord.
Людина, яка надихає, збреше, щоб зберегти суспільне визнання.
There was a time when they were incredibly on fire for God, and it really didn't take very long until all of that passion was gone.
Постійна людина збреше, щоб уникнути конфлікту, а сумлінна, щоб здатися правою. Усі ми боремося з однаковими спокусами, але важливо усвідомлювати, що кожного з нас спонукають абсолютно різні потреби, страхи та бажання.
And there's a lot of reasons that happens. Some of them we have no control over because we're novices. We come into this walk with God.
Ми ніколи не можемо точно знати, що керує поведінкою іншої людини, але ми думаємо, що так, і це викликає багато болю та конфліктів.
We want to serve God. And so we're going to trust the people that are leading us, and we should be able to trust the people that are leading us.
Проблема вирішення конфліктів полягає в тому, що люди зазвичай не розуміють, чому інші роблять те, що вони роблять.
But here's an interesting fact. Let me just throw this out for you.
Вплив їхніх дій на нас походить від помилкового судження, що люди роблять щось з тієї самої причини, чому я роблю те чи інше.
Studies show that when people make a decision, especially a life-altering decision, and they make that decision because they are in a crisis, well, over time, once they are no longer in a crisis, To the degree that that sense of crisis diminishes, the sense of commitment that they make and their decision decreases.
Коли ми робимо це припущення, ми проєктуємо наші цінності та причини на інших. Ми починаємо ставитися до них так, ніби наше судження правильне. Зазвичай це призводить до ще більшого конфлікту. Я бачив сотні врятованих шлюбів, коли чоловік і дружина просто визнавали, що кожен з них робить щось зі своїх власних причин.
So when people think they're about ready to die, this is where you get the saying, foxhole religion, where a soldier's in a foxhole and all of his buddies are getting killed, and God, if you will get me out of this, I will serve you all the days of my life.
Їхні дії не є особистими. Вони робили б однакові речі незалежно від того, з ким вони одружилися. Наприклад, прямі люди воліють багато особистого простору. Їх особистий простір досить великий.
And they do it for a little while, but as that emergency, as that crisis diminishes in their life, so does the passion that drove them in their decision making.
Вони встановлюють прямий зоровий контакт, але тримаються на відстані. Фізичний контакт зведений до мінімуму. Багато хто трактує цю дистанцію як відмову. Натхнений візерунок, з іншого боку, дуже чутливий.
And many times when people come to the Lord, they make a decision for the wrong reason.
Якщо вони далекі від когось, це означає, що вони не люблять або почуваються незручно з цією людиною.
Now, that doesn't mean they don't get saved.
Пам'ятаючи про це, припустимо, що безпосередня жінка бачить надихаючу жінку, яка стоїть поруч з іншими, торкається їх під час розмови та є дуже чарівною.
It doesn't mean they don't have passion, but I tell you what it does mean. It means that you have a short window of time to adjust your reason for making this decision to walk with God.
Вона проєктує свої мотиви на людину, яка надихає, і міркує: якби я робила стільки фізичних контактів, у мене були б сексуальні наміри.
And I really believe that happens to everybody to a certain degree.
Її судження щодо того, чому надихаюча жінка так фізично спілкується, має значний стрибок.
A lot of people get saved because they don't want to go to hell. Well, I got news for you.
Вона робить це тому, що вона аморальна.
Once the fear of going to hell subsides, so does their passion for God.
Багато надихаючих людей мають репутацію кокетливих або аморальних просто тому, що інші проєктують власні мотиви на ситуацію.
So one of the things that I have found is that if I want to have passion, I have got to be motivated by something that is constant, that never goes away.
Тепер припустімо, що надихаюча жінка починає розмовляти з безпосереднім чоловіком. Вона помічає, як далеко він стоїть.
It's something that every single day of my life, I know that I'm going to be able to wake up and have an awareness of it.
Вона також помічає, що якщо вона робить крок до нього, він відступає. Це, звичайно, змушує її відчувати себе відкинутою, тому вона підходить ще ближче.
And so, the prophet Jeremiah here, and this is in Jeremiah 20, starting verse 7.
Зрештою, вона відступить лише від того, хто змушує її відчувати себе незручно. В результаті, коли він знову відступає, вона припускає, що містер Дірект не любить її.
And he says, everyone mocks me. For when I spoke, I cried out, I shouted violence and plunder, because the word of the Lord was made to me a reproach and a derision daily.
Він, з іншого боку, сприймає її природну схильність до того, щоб він почувався комфортніше, як кокетливість.
Then I said, I will not make mention of him nor speak anymore in his name.
Обидві людини використовують свою особисту поведінку як стандарт судження для іншого.
So Jeremiah was a prophet, and he was prophesying about an invasion that was about ready to take place, and the fact that all the people were going to go into captivity.
Обидва почнуть відповідати іншому так, ніби їхнє судження правильне. Вони можуть навіть створити проблему, якої будуть боятися. В іншому випадку, скажімо, прямолінійна людина телефонує постійній.
Man, that is not what people wanted to hear.
Прямий чоловік хоче бути ввічливим.
And so he got persecuted.
Він усвідомлює, що вторгається в простір постійної людини.
Everything that you can imagine happened to him. He eventually was thrown into a pit to be in prison for a while.
Зі свого наміру бути добрим він переходить до суті. Зрештою, він же прямолінійний.
And so finally he just took his position. It's like all this happening, I'm just getting criticized.
Якщо якась особиста розмова відбулася, то вона відбувалася після того, як була поставлена суть.
I'm getting persecuted. People are turning against me. So you know what?
Тож він дзвонить і каже приблизно так: «Боб, Джим тут?
I am not going to talk about God anymore. But he wasn't able to follow through on that, which I think is pretty cool here.
Як справи? Боб, мені потрібно позичити твій проектор для презентації в суботу.
He said this. He said, but his word was in my heart like a burning fire shut up in my bones, and I was weary of holding it back, and I could not.
Це проблема?» Він спілкувався в такій лаконічній манері, тому що вважає, що те, що він віддає перевагу, те, що віддають перевагу всім іншим. Пам'ятайте, що стійкі люди дуже непрямі, вони також дуже характерні.
Man, that's where we want to be.
Вони ніколи не зателефонують вам і не підуть прямо на підсумок, якщо ви їм не сподобаєтеся або не розсердитеся.
We want to have the Word of God in Heart in such a way that it's like a fire that burns in our bones, and we have to let it out.
У своїх намаганнях бути добрими вони будуть насамперед особистими. Вони намагатимуться змусити вас відчути себе особливим, проявляючи інтерес до вас і вашої родини.
We have to keep moving, even when we decide we don't want to anymore.
Вони ставили всілякі особисті питання, перш ніж переходити до суті.
I've shared this many times.
Вони також припускають, що всі роблять усе з однакових причин.
The first 3.5 years that I was saved,
Оскільки Джим, містер прямолінійний, не запитував про сім'ю Боба, містера постійного, і не питав у нього нічого особистого, Боб припускає, що Джим сердиться.
I ministered primarily in what we call street ministry. Now, I'm not talking about standing on the corner and screaming at people as they drove by and holding up a sign.
Пам'ятайте, Джим дійшов до суті, намагаючись бути ввічливим.
But I'm just talking about getting out in the parks and in the restaurants and in the public places and walking around and finding ways to strike up conversations with people, witness to them one-on-one, and lead them to the Lord.
Боб ображається. Коли він розповідатиме цю історію іншим, він розкаже те, що пережив. Джим дзвонив мені днями і був таким грубим і неуважним. Це не те, що сталося, але це те, що Боб відчув через своє судження.
Now, many times that did turn into street meetings.
Якби я зробив це таким чином, це б означало ось що.
There were two theaters downtown Huntsville at that time that were right across the street from each other.
Тепер подивіться на це з іншого боку. Джиме, це Боб.
And one of the things that I would do is I would find out what was showing, and I would pick the one that I felt like would provoke people to thoughts about God more, one more than the other.
Як справи? Бренда та дівчата почуваються добре? Останнім часом я їх не бачив. Весь час Джим думає, чому б тобі не сказати мені, чого ти справді хочеш? Боб намагається бути вдумливим і добрим, але оскільки Джим був би таким опосередкованим, якщо б намагався кимось маніпулювати, він відчуває себе таким.
And so I saved up some money and I bought me an IBM electric typewriter. I bought me a mimeograph machine.
Він стає дуже схвильованим через Боба.
We didn't have copy machines back in those days.
Найбільший страх прямої людини – бути маніпульованим.
And so I typed up some small tracts about the movie you had just seen had this message in it, and da, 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 da.
Він або вона відчувають, що якщо вони не переходять прямо до суті, вони маніпулюють. Судження Джима щодо того, чому Боб спілкується таким чином, змусило б його повірити, відчути та відреагувати так, ніби ним маніпулюють.
And so I would go down there and find out what time the movie was about to let out. And so they would have about 3 showings a night.
Прямі та надихаючі люди схильні говорити узагальнено.
So I got some of my friends, and we would go down there, and I'd have my friends go down and stand close to where the people were coming out of the movie, hand them these tracts.
Сумлінні або аналітичні люди ніколи не говорять узагальнено. Вони схильні перестаратися з деталями.
There was enough light that they could read them.
Вони схильні ставитися до кожної розмови як до звіту.
I was back up the sidewalk about 50 to 100 feet.
Чудова риса, коли використовується в конференц-залі. Але це не викликає захоплення в невимушеній розмові та розповіді.
So by the time they got to me, they'd already read these tracts that we'd given out. And I would just start talking to people as they would come by.
Аналітична людина вважає, що прямі або надихаючі люди брешуть, коли говорять узагальнено.
Well, honestly, there were times so many people stopped and wanted to hear about Jesus that the police actually came.
Зрештою, людина, орієнтована на деталі, буде говорити узагальнено лише тоді, коли намагатиметься уникнути деталей.
They thought we were inciting a riot downtown Huntsville, and we weren't.
З іншого боку, коли безпосередня особа переповнена такою кількістю деталей, вона може подумати і відчути, що аналітична особа настирлива та маніпулююча.
But <clears throat> that was what I did. I didn't have any passion to ever preach in churches. That just wasn't what I was interested in.
Приклади можуть бути нескінченними.
And so
Проблема, однак, проста. Люди не роблять нічого з наших причин.
I loved and hated what I did.
Проте, зважаючи на своє судження, ми ставимося до них так, ніби вони думають так само, як і ми.
So many people hear me tell these stories about going out on the streets and ministering. And honestly, I try not to have a false image of who I am or what I do.
Наш конфлікт рідко ґрунтується на тому, що людина робить. Зазвичай це ґрунтується на нашому судженні про те, чому він це зробив.
But honestly, sometimes people just give me too much credit and create this idealized picture of how bold and how enthusiastic I was.
Дуже часто ми засуджуємо людей і створюємо конфлікти, щоб зрештою виявити, що наше судження було неправильним. Тоді ми запізнилися.
Here's the honest truth.
Шкода вже завдана.
I've always told people this.
Так часто обманюємо себе в багатьох прекрасних дружбах через початкові судження.
I dreaded going out on the streets every night.
Ми зустрічаємо і відкидаємо людей ще до того, як познайомимося із ними.
I dreaded it. I dreaded going out and facing people And having to go through, people spitting on me, people trying to beat me up, all crazy things would happen.
І ми рідко знаємо про них, хто вони. Це наше судження про те, ким вони є. Можливо, найгірше, що трапляється, це наші стосунки з дітьми.
I'd get cussed out, and all this would happen.
Прямі люди багатозадачні.
And so really, you get weary in that kind of stuff.
Якщо їхні діти ні, вони вважають дітей ледачими або дурними.
So I would be struggling about going out and ministering to people.
Стійкі люди перевантажені довгими списками, але дуже добре справляються, коли дають кілька завдань за раз.
And so what I would usually do is I would usually park on the square, and I'd sit in my car, wrestle within myself.
Аналітичні батьки роблять судження про своїх надихаючих дітей і тому часто не можуть задовольнити потребу своїх дітей у фізичній прихильності.
Finally, I would just say, okay, Lord, here's the deal.
Вони також постійно критикують своїх дітей за те, що вони не вміють наслідувати постійно, не звертаючи уваги на їхню креативність і теплоту.
I'm going to get out. I'm going to walk all around this big block one time. And if in the process of walking around this block, I find somebody to minister to, then I will.
Біблія каже: «Усі дороги людини чисті в її очах». Ми вважаємо, що маємо рацію.
But if I don't, by the time I get back to my car, I'm leaving, I'm going home.
Ми вважаємо, що наш шлях – це є добрий шлях. Тому ми робимо все так, як ми це робимо.
And so I would do it, and I would really, there'd be some part of me kind of hoping many times that I would not run into anybody, I wouldn't find anybody to minister to.
Ми також хочемо, щоб наші діти були правими, тому вважаємо, що наші діти мають бути такими, як ми. Якщо ні, ми вважаємо, що їхні дії мотивовані бунтом, невіглаством або обманом.
Well, you know what? <laughs> Every time I went down there, I ended up finding somebody to minister to.
Вони не є жодною з цих речей.
It was really interesting that
Що робить нас нетерпимими до дорослих, які поводяться інакше, ніж ми, це те ж саме, що робить нас нетерпимими до наших дітей, коли вони не є нашими поведінковими клонами.
as I would share with people about the gospel, whether they got anything out of it or not, man, the passion came alive inside of me about why I was there and about what I was doing.
Осуд. Коли ми звільнимо людей від нашого осудження, ми зможемо знати їх такими, якими вони є. Ми прийдемо до оцінки того, чим вони відрізняються від нас.
This is, I liken this somewhat to what happened to Job.
Ми завершимо коло сівби і жнив полю.
He committed.